Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір триває. І зараз у студії про головне в деталях особливий гість Михайло Іваночко, боєць третього батальйону «Свобода» четвертої бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж» і депутат Івано-Франківської обласної ради. Пане Михайле, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Справді дуже приємно вас бачити. Я глядачам скажу, що ви в відрядженні перебували в нашій області, такому службовому. І якщо можна, трішки деталей про мету цього відрядження. Я знаю, що вона така досить особлива і досить відповідальна.
Ну, і ще раз вітаю всіх з минулими святами великодніми. Христос Воскрес, шановні жителі Прикарпаття, радий вас всіх бачити на своїй рідній землі, тут на Прикарпатті. А приїхав сюди за дорученням командира, адже ми зараз готуємося до виходу на передову. І кожна допомога, яку допомагають наші прикарпатці, це для нас дуже цінна. Зараз я повинен би забрати сьогодні два, два тепловізора, приціл і два мавіка третіх дрона, для того, щоб ми могли краще працювати на передовій, для того, щоб ми могли краще робити смерть москалям і для того, щоб ми могли якомога швидше прискорити нашу перемогу.
Угу. Коли ми кажемо «рубіж», так, ми знаємо ці вже словосполучення «гвардія наступу», з яким пов'язано дуже багато і надій, і, можливо, десь і тривог. Все ж таки, от ви всередині, тобто ви бачите, як вони формуються, як вишколюються ці загони, чим вони особливі? Ви можете вже порівняти, ви вже більше року в однострої.
Ну, найголовніше те, особливо для нашого підрозділу, важливо те, що до нас ми мали змогу вибрати кращих, адже наш батальйон, третій, який вже з квітня місяця минулого року у цій четвертій бригаді, мав право вибору першим, так як визнаний найкращим підрозділом у бригаді. Це не, не є придумано, це не надумано, це є направду. І хлопці наші показали себе, починаючи з квітня місяця саме з Рубіжного, тому і називається «Рубіж». В Рубіжному стояли на смерть. Як кажуть, в Рубіжному не здали клаптика української землі, потім був Сєвєродонецьк, потім був Лисичанськ, потім е, був частково Бахмут на початках, коли ще влітку е, звільняли, потім було Зайцеве, і потім ми помінялися е, ротацію і знову повернулися і захищали до восьмого лютого вже двадцять третього року територію Бахмута. І ми бачимо в нашому підрозділі те, що хлопці, які прийшли, вони бачать у собі захист, бачать захист тих воїнів, які вже пройшли ото, ото горнило боротьби за українську державу.
Ми стараємося хлопців навчити, в першу чергу, історії. Ми стараємося хлопців навчити е, того, чого вони прийшли саме захищати українську землю. Для того, щоб знали, що вони захищають, саме українську державу, ту, яка є одна з найстаріших у, у всьому світі, з найстаріших в Європі. Це колиска, можна сказати, старого світу, Київської Русі. І хлопці, які молоді приходять, для них для декого відкриваються очі, куди вони потрапили, що вони потрапили дійсно в той підрозділ, який їм дасть змогу забезпечити їм більший шанс вижити на цій війні. Я впевнений, що всі виживуть, я впевнений, що ми всі переможемо, але ми прекрасно розуміємо, ми їдемо на війну, ми прекрасно розуміємо, що не всі звідти повернуться. І хлопці це розуміють, що вони попали в нормальний підрозділ, де формується, де є побратимство, де є дружба, де один одного підтримує. В загальному формується дуже чітко, якісно. У нас дуже серйозні інструктора, і ті заходи, які проводяться на полігоні, вони дуже, дуже корисні навіть для вже людей, які мають досвід. Кожен вишколює себе, кожен старається додатково навчитися, тому що інструктора, які пройшли війну з дві тисячі чотирнадцятого року і які працюють зараз на полігонах, це дуже високоякісні бійці, які працюють в спеці... силах спеціальних операцій, які працюють в інших підрозділах спецпризначення, які дають взірець і показують дійсно, яке наше військо потужне. Тому ці хлопці, які потрапили тепер, а новобранців поступило дуже багато, то вони потрапили саме в ті руки, де з них будуть справжні бійці. Я...
Це в основному саме добровольці, так?
Так?
Це люди, та, добровольці.
В основному добровольці, ті хлопці, які прийшли, записалися, адже було оголошено, записували їх у ЦНАПах і в різних територіальних центрах комплектування. Більшість хлопців прийшли добровільно. Звичайно, що є і мобілізовані, з тими трошки важче хлопцями, але із них будуть люди. Головне, що вони попали в добрі руки. Я впевнений, що максимально люди навчаться воювати і зроблять ту корисну роботу, яку для кожного чоловіка, який має захистити свою державу, свій обов'язок виконують на відмінно.
А ви так сказали про те, що вивчаєте історію, в тому числі наше минуле. Географічно у вашому підрозділі, ну, ваші, серед ваших побратимів, наскільки багато, скажімо, хлопців з Східної України, з півдня, які не знали цієї історії так добре, як, як ви вивчали у нас тут?
Ну, в нашому підрозділі фактично з цілої України є бійці. В нашому підрозділі є люди з Криму, є люди з Луганська, є люди з Донецька, є люди з Полтави, є люди з, з Прикарпаття. До речі, зі мною також служить ще е, голова Галицької свободи Василь Гривнак. Є також люди з Закарпаття. І, ну, в принципі, вся географія нашої держави, і хлопці знають, більшість знають історію, більшість не знали, але вчаться зах, захватом і набираються тих, тих знань, які потрібно. У нас е, Ну, так, на, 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 під час ротації, під час навчання на полігону, полігоні Андрій Іллєнко проводить вишколи, читає лекції, і хлопці набираються того досвіду, що потрібно. А це саме головне, що ти знаєш, кого ти захищаєш і що ти захищаєш. Це саме головне. Бо тому що коли в тебе є в серці, в тебе тоді піднімається дух, і ти дійсно впевнено стоїш на своїй, на своїй позиції, і ти жодного сантиметра не віддаш своєї землі.
Ви перед ефіром казали, що читаєте зараз праці основоположників, так, українського націоналізму, і що вони дуже актуальні саме в наш час. Таке враження, що вони ніби про нашу сучасну ситуацію. І трішки розкажіть про це.
Ну, це були великі люди, які, які, які писали праці, скажімо, праці Степана Бандери, Михайла Колодзінського, на псевдокум. Це полковник, який брав участь в захисті Карпатської України в тридцять восьмому році, захищав Україну на Красному полі під Хустом від Хортистської Угорщини, які разом спільно з фашистською Німеччиною напали тоді на, на Україну, на молоду українську державу, Карпатську Україну. Ну і чітко ця праця, яка називається «Військова доктрина», вона була втрачена. І в мене тепер складається враження, що чому вона була втрачена, значить її або захопили нацисти німецькі, або москалі раніше. Тому що дії Гітлера і дії Путіна зараз е, фактично мені складаються, складається враження, що вони читали цю книжку і вони діють так, як би повинні діяти е, політика української держави. Що перше треба було би зробити для нашої держави, для української України, як, як, як би мали діяти, ми би мали перенести боротьбу української держави на, от зараз іде війна, так, максимально на територію чужої країни, тобто агресора. Це треба над цим працювати. Як, як над цим працювати? Значить, ми маємо працювати, наша дипломатія мала би працювати для розвалу Московської імперії. Тобто наша дипломатія має доказувати всю ту нашу історію, насправді, звідки, звідки хто взявся. На окупованих територіях москов, московитами, які зараз мають там двадцять сім чи тридцять тих республік, які вони свого часу захопили, зараз, які входять в стан Московської Федерації. Треба працювати, розвідка має працювати для того, щоб там піднімати повстання, щоб їх знизу, з середини роз'їдати. Для це має це роками працювати. Це б мала бути військова доктрина наперед, наперед, на роки наперед, для того, щоб шпигуни працювали для того, для користі української держави. Натомість, як працювали московити? Всі тридцять років працювали тут для розвалу української держави. Хіба не відображається з праці Михайла Колодзінського? Я впевнений, що вони читали наші праці наших геніїв, наших е- людей, які, наших ідеологів, які писали ці праці. Зрештою, чомусь вони були і пропали. І я десь так моделюю цю ситуацію, що вона насправді так є. І це саме головне довести, донести до того, щоб дипломати працювали на користь української держави. Вони мають донести всьому світу, в кожній державі світу, кожному лідеру держави, насправді, хто є хто, хто така українська держава, хто така московська держава. Що це є та імперія, яка має розпастися рано чи пізно, і це треба робити. Але для того дипломатія має працювати. Держава має мати військову доктрину. А вона має йти на зближення з Північно-Атлантичним альянсом, тобто з НАТО, і це перше, що має бути, і працювати на розвал Московської імперії. Це написано в тридцять восьмому році Михайлом Колонзіцьким, ідеологом українського націоналісту, який загинув в тридцять восьмому році на Карпатському, на Красному полі під Хустом.
Ну і зараз поступово ми до цього доходимо, починаємо це усвідомлювати. А якщо говорити про саме про військо, тобто дії на полі бою, от в бою, те, що ви говорили, це більше стосується такої дипломатії, політичної справи, я би сказала. А от що саме на полі бою, що стосується саме війни, наскільки ці, те, що було актуальне ну, майже сто років тому, наскільки воно зараз може бути актуальне?
В першу чергу, в першу чергу, те, що ми вже з вами говорили попередньо, бійці мають бути готові психологічно. Держава, армія має працювати постійно, розвиватися. Держава має дбати про армію. Не має бути так, як протягом тридцяти років давали крихти стола для військової оборони. Давали там якусь копійку, а то потім її забирали назад, бо треба було десь, або, даруйте таке слово погане зараз, або вкрасти, або десь дорогу не зробити, а списати і порізати наші літаки, як вони робили. Навпаки, треба було вкладати. За тридцять років ми могли, ми мали зброю, ми могли її модернізувати, ми могли її розвивати, держава мала розвиватися. Оборонний потенціал країни мав розвиватися. Він натомість він нищився. Чому? Тому що москалі запустили своїх агентів сюди на місці, які працювали для розвалу української держави. Це вам і проста відповідь на це – розвивати армію. От зараз ми вже працюємо другий рік війна, так? Саме під час війни саме легше розвивати економіку. Держава повинна би зараз працювати, перейти економіка на військові рейки, виготовляти свої снаряди, свої патрони, ремонтувати свої танки, свої бронетранспортери і всю свою техніку, гвинтокрили. Ми ж маємо дуже багато підприємств. Так, зараз хтось мені скаже, а прилетить і все знищить. Так ми так будемо чекати, ми ніколи нічого не будемо мати. Ми маємо працювати. Для того мають бути секретні заводи, для того мають працювати спецслужби. На українську державу спецслужба має працювати, а не на московську державу. І тоді би, напевно, з півдня були би не зайшли, якщо б спецслужби працювали на українську державу. На превеликий жаль, у нас спецслужби працювали, і не знаю, як зараз, але раніше працювали не на українську державу, а на когось. А на українську державу клали. На превеликий жаль, так воно є. Тому це відповідь на ваше питання. Розвивати армію. Наша, не, не потрібно нам тих хлопців, яких беруть вісімнадцять років і їх там ганяють, над ними знущаються. Ми побачимо ролики, що твориться, е, займаються дідовщиною по сьогоднішній день. Ми в двадцять третьому році живемо, люди добрі, в нас іде війна з москалями, а вони займаються дідовщиною, бо він не там помився, хлопець молодий. А ти його навчи краще розібрати автомат, ти його навчи е, тої самої військової доктрини, ти його навчи нормальної історії, але він сам не знає, він привик займатися дурницями, тому це, оцей совок має пропасти. В армії, якщо вона, та армія буде далі строкова, то треба займатися дійсно ідеологічно. Мають ідеологи читати оці лекції, праці, вояки знали, для чого вони туди прийшли. Хоча, на мою думку, контрактна армія – це буде прекрасно і буде розвиватися, і хлопці-добровольці будуть служити. Лише їм головне нормально забезпечувати їхні родини і давати нормально, нормальну зброю, нормальний одяг, і хлопці будуть працювати. Просто для, для військового мають цінувати. Не так, як зараз військового ніби цінують. Це, це називається ніби цінують. Так, хлопці прийшли добровільно. Ми там стоїмо не за славу і не за гроші, як співається в пісні. Ми стоїмо за українську державу. Але так, як вони ставляться до неї, до цих хлопців, це є свинство вищого гатунку. Оті крадені яйця, оті генератори, оте все з тими заробітними платами, що вони маніпулюють, і один наперед одного бігає, вчепились за слово тридцять тисяч. Зрештою, це можна регулювати. Можна одним дати десять тисяч, одним п'ятнадцять тисяч, і вже буде та економія, якщо дійсно тих коштів не стає. І можна, для того ви є нардепи у Верховній Раді, дайте пропозиції. Ні, вони всі вчепились один наперед одного, хто швидше виб'є тридцять тисяч. Та хіба світ з клином став на тридцять тисяч? Хіба ми за тридцять тисяч йшли? Та ніколи в житті. Законопроект можна прописати. Тим, хто на місці, даємо п'ять тисяч, тим, хто на переді, даємо додатково тридцять тисяч, там чи десять, чи двадцять. Все можна прописувати, треба хотіти. А це є популізм вищого гатунку, і на який не допомагає взагалі нічому, тому що зсередини ми роз'їдаємо знову державу, тому що ми знову сваримося між собою, щоб мали бути єдині і дати відповідь агресору.
От ви зараз говорите більше все ж таки як, ну, як депутат, в принципі, нехай місцевого самоврядування, а не як звичайний військовий, тому що бачимо, що так загальними речами оперуєте. Скажіть, будь ласка, ви так сказали, що все ж таки бачите контрактну армію, в майбутньому професійну, а от багато хто говорить, що потрібна нам все ж таки така, ну, принаймні, вишкіл для всіх громадян, такі курси саморозвитку, так?
Звичайно, звичайно.
Це має бути обов'язково, як в Ізраїлі, багато хто наводить приклад, або як в Швейцарії.
Звичайно, як в Швейцарії, наприклад, як в Південній Кореї. От простий приклад, я був дуже здивований, я вже десь на одній з ваших передач казав, я дуже люблю футбол і слідкую за цим. І мене дуже здивувало, що півзахисник лондонського Тоттенхема Сон Хін Мін два місяці не грав у футбол за свою команду. Виявляється, він проходив обов'язковий вишкіл своїй армії Південної Кореї. Так само має бути на Україні. Так має бути, але для того має бути створена законодавча база, для того мають бути відбудовані навчальні центри, для того мають бути нормальні умови, зброя. І кожен чоловік, який себе вважає чоловіком, має пройти той вишкіл, кожна жінка має пройти медичні курси для того, щоб в разі такої небезпеки, яка в нас зараз є, ми могли стати всі чітко, пліч-опліч, захищати українську державу. А то не може так бути. Одні захищають, а одні жирують. Люди добрі, я буквально цієї ночі приїхав з Києва, бачив, бачачи, що в Києві твориться, далі біла метелиця, далі клуби гудять, далі там вже війни немає. Це, на превеликий жаль, дуже прикро констатувати, але факт залишається фактом. Не, не хочуть вбити в собі москаля. Далі співають на московській мові, далі от в голові їм ота каша вариться, і далі вони собі думають, що, що їх мине. Та не мине нікого. Ті хлопці, які десь в голові каша вариться і думають, що вони врятують себе якоюсь інвалідністю штучною чи чимось іншим. Не мене. Всі треба стати на захист української держави, тому що прийде той момент, що вже не зможеш заробити навіть отих декілька гривень, які ти зараз заробляєш, при тому, що ти заробляв набагато більше. Маємо захистити державу, тоді будемо заробляти. Розберемося, хто є хто, як, куди і звідки. Тут треба зрозуміти, що життя йде, війна йде не на життя, а на смерть. Або вони нас, або ми їх. Одвічний ворог. Це не, не я придумав ці слова. Одвічний ворог. Це тисячу років ми воюємо з ними. Дехто говорить чотириста років, дехто говорить там сім років, чи вісім, чи дев'ять, дехто говорить, що рік. А я говорю тисячу років. Ми згадаємо тисяча сто шістдесят дев'ятий рік, хто вперше спалив Москву. Юрій Долгорукий, колишній, до речі, син одного з наших князів, який був поставлений князювати на болотах. Тому ми маємо забути за ті болота, туди ніколи не відвертатися. Ми маємо йти світом, нога в ногу, вперед, як йде цілий світ. Тоді ми будемо мати результат і будемо мати якусь перемогу.
Ви сказали про психологічну готовність до бою. От якщо згадати ваш вже безпосередньо досвід, адже ви теж з цивільного життя прийшли більше року тому як доброволець, що було найважче? Окрім цього, можливо, страху, він є всім, всім людям притаманний, що до чого ще найважче було прилаштуватися?
Найважче було перший день, коли прийшов, привикнути до, до нових умов життя. Коли ти прийшов, приїхав з дому, з нормального, з комфорту, і ти прийшов, і ти бачиш, тобі дали спальник, тобі дали карімат, тобі дали форму, тобі дали автомат, бронежилет, і завели в маленьку кімнатку, кімнатку в підвалі, розміром десь три на чотири, там шість чоловік, ми мали сховатись, бо почався обстріл. У мене десь навіть на соціальній мережі виставляв фотографію, замальовану, тільки свій спальничок і, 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 цей, і карімат. І написав от, нові умови життя. От так само важче було психологічно до цього привикнути. Ну і, і інший момент, коли ти півтора тижня не бачиш води. І тобі треба помитися, хоч елементарно, і ти не маєш, і не маєш змоги помитися. Оце психологічно важко. Направду, зараз вже простіше, зараз вже привик, зараз друга ротація вже буде вже зовсім інакше. Ну це для новобранців дуже складно. Треба, ну, а треба налаштовуватися, бо вибору нема. І для, якщо вони, вони ж не люди, для них байдуже, але ми люди. І ми мусимо рятуватись. Для того ми звертаємося до, до, до волонтерів. Волонтери нам привозять вологі серветки, якщо нема води, і мусимо рятуватись. Вибору нема. Гігієна мусить бути, але в першу чергу життя, життя наших воїнів і держава наша. Ми мусимо її відстояти. І незважаючи ні на що, як би важко не було, але треба працювати. Оце саме важче психологічно. От такі речі, які я вам назвав.
Втома є от зараз, за цей час, втома від всіх цих таких.
Є, є,
І в тому числі від втрат, ми розуміємо.
так, є. І їдучи навіть сюди, Зупинився на світлофорі, подивився і так собі думаю, боже, як це все надоїло. Але насправді, який вибір? Потім, Михайле, вперед, далі треба працювати. Є втома і дуже сильна. Але мусимо тримати себе в руках, працювати треба на перемогу.
Ви згадали про волонтерів, власне, і на початку ми говорили про волонтерів, які збирають у дорогу. Які зараз найнагальніші потреби виникають, і чи вдається їх вирішувати саме волонтерськими зусиллями?
Ну, дивіться, в мене досвід волонтера дуже досить великий, і я, може, тому і десь е, працюю ще додатково для підрозділу, тому що зв'язок дуже великий. З дві тисячі чотирнадцятого року у нас була створена на Надвірнянщині дуже величезна волонтерська організація, і ми десь маємо дуже багато зв'язків. Зараз працюємо через Наталю Чаплинську, нашу депутатку Івано-Франківської обласної ради, і ми маємо таку сітку, таку мережу велику людей, які допомагають. Ну, що зараз саме необхідне? Це дрони. Дрони – це, це наші очі. Це чим більше буде дронів, чим більше буде тепловізорів, оптичних прицілів, тим більше буде наших воїнів живіших, тому що ми все бачимо. Ми бачимо, як москаль йде з однієї хати в другу, і ми можемо туди їм сюрпризик відіслати. Це саме головне. Звичайно, все потрібно. Потрібно, щоб наші партнери дотримались своїх слів, щоб нам дали, врешті-решт, літаки, щоб нам дали, врешті-решт, ті всі бронемашини, які нам потрібні. Ну, зрештою, зрештою, потрібно української влади, справжньої української України і справжньої української влади, щоб не загравали, щоб не загравались, щоб не вірили в ту, в ту, в ту брехню, яку роками нам нав'язували московити. Буде вже того. Ще раз повторюсь, не обзиратись на то болото. Нам потрібно це також. Це треба думати на майбутнє, бо перемога буде, це однозначно, вона буде, якщо не цього року, то наступного точно вона буде. І нам треба думати в майбутньому, хто далі буде в цій державі керувати. Щоб мене ніхто не звинуватив, що я займаюся десь, але я бачу це, що нам потрібна українська держава. Бо якщо ми будемо далі мріяти про, про них, що з ними нам треба дружити, ні, на рівних умовах, тільки на рівних умовах. Нема старшого брата. Ми є нація, яка себе показала, ну, чи не найкраще в двадцять першому столітті. Жодна нація проти такої потужної е, армії, яка, на превеликий жаль, є така, вона є така армія, то, що в нас телебачення розказують, сміються з них, то не треба сміятися, їх не треба недооцінювати. Досить потужний ворог, потужний опонент. І ми дали їм відсіч дуже серйозно. Тому треба готуватися надалі. І якщо ми не доб'ємо до кінця, якщо ми їх не знищимо в їхньому лігві, принаймні не вступимо в альянс Північно-Атлантичний, вони через п'ять-десять років знову прийдуть. І згадайте мої слова, тоді буде дуже важче. Дай Бог, щоб не повторилась Чечня. Чечня також в першій війні виграла.
Ну, зараз є такі два, напевно, настрої в суспільстві, вони вже досить тривалий час. З одного боку, очікування контрнаступу, очікування якогось ну, звільнення наших територій. Зрозуміло, що не знаємо, якого саме обсягу це мож, можна досягнути. А з іншого боку, є страх, що справді можуть змусити Україну до переговорів, до якогось перемир'я, до якогось замороження, так би мовити, конфлікту. Які настрої у вашому підрозділі? Що про це говорять?
Ну, в нашому підрозділі взагалі парад на Москві, у Москві провести на, на Червоній площі. Це нема дивини.
дев'ятого травня вже.
Це навіть нема що дивуватися. У нас націоналістичний, націоналістичний підрозділ, і це ніхто ні того, того не скриває. І ми стараємося свою ідеологію по цілу, цілу бригаду внести. І ви знаєте, свого часу покійний легендарний комбат Олег Куцин казав, що чим більше нас, націоналістів, війде в підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, тим краще буде наша армія. Це, ви знаєте, це діє, це дуже діє. Наша Карпатська Січ війшла в Збройні сили України. ДУК, ДУК «Правий сектор» також війшов в дев'яносто третю бригаду. Там Азов війшов в Національну гвардію. Так само ми, «Свобода», війшли в Національну гвардію. І це дає результати. Я вам скажу, що це дуже сильно дає результати. Тому чим більше націоналістів буде у лавах Збройних сил України в загальному, тим швидше буде перемога і тим більше буде мрія в кожного воїна бути на параді в Москві. Але мене тішить те, що головнокомандувач наш також мріє це. Мене це тішить. Я тішусь тим, що врешті-решт у нас є такий головнокомандувач, як генерал Залужний. Віриться, що його не зламають. Хоча якби його не ламали, я десь да, бачу, що нинішні колаборанти, які там засіли в офісі президента, стараються його понизити, але він тримається. Ну, сподіваємося, буде все нормально, і разом з вояками ми зможемо відстояти українську державу, і з таким командувачем ми зможемо перемогти.
А щодо контрнаступу, власне, от який настрій, я не знаю, як це правильно сформувати, бойовий, так?
Настрій негайно треба, команди треба і звільняти українські території. Чим скоріше ми звільнимо українські території, тим вони не будуть мати шансів нас заставляти на якісь переговори. З москалями немає ніяких переговорів. Я це говорю не своїми словами, це давно відома істина. Це ще один з Бісмарк, здається, казав, так, що паперу не вартує з ними домовлятися. Там не буде ніяких домовленостей. Вони підпишуть чисто формально, але вони їх не будуть ніколи дотримуватися. Зрештою, для чого йти далі, коли ми маємо е, мінські ті домовленості, так звані? Вони були підписані, а хто їх дотримувався? Нема що з ними підписувати. Тому чим швидше ми звільнимо наші території, тим ми будемо мати результат кращий, тому що нас ніхто не заставить сідати за стіл переговорів. Ми бачимо, що Франція заграє з ними, ми бачимо, що і Німеччина ще заграє, та зрештою і Штати заграють з ними.
Всі заграють, тому що вони не вірять, вони не знають в загальному історії, тому що наша історія скажена. Вони ж знищили на всі сторінки української історії і подають свою. У них соціальні мережі потужні, у них інформаційна політика велика, у ка ге бе працювало цілий час. Якщо ми сиділи закриті, то москалі працювали на розвиток. То вони вже все привласнили собі всю Київську Русь, вони всіх князів собі привластили, вони все собі привластили. Хоча, коли вони створились, коли ми. Ну, але тому для того нам потрібна нормальна українська влада, щоб ми могли це зробити. Контрнаступ чим швидше, тим краще.
Дякую. Дякую дуже вам за цю розмову і дякую за те, що ви робите. Я лише побажаю, щоб наступного разу в цій студії ми обговорили якісь хороші, позитивні новини для всієї України і для нашої області також. Михайло Іваночко, боєць батальйону «Свобода», був нашим гостем. Дякую глядачам, які нас дивилися. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною, адже попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.